Чому всі радіють, і мама, і тато, бабуня з дідулем, та навіть малята? Ще й звуки чарівні нам ллються з небес. Бо свято сьогодні, Христос наш воскрес. Давно він звершив вже це диво із, із див. Ціною життя всіх звільнив від гріхів. Ми славу підносимо його до небес. Христос наш воскрес, Він навіки воскрес.
Дивне свято Воскресіння, тепле сонячне проміння посміхається з небес, бо в цей день Христос воскрес, сталась дивна перемога, зникли смуток і тривога. Бог нас сильно полюбив, свого Сина воскресив, хай наповнить радість груди, спів хвали лунає всюди. Вхід відкрився до небес, з мертвих Божий Син воскрес.
Сонце сяє у ясній блакиті, теплим променем цілує світ увесь, і серця для радості відкриті. Знайте, люди, що Христос воскрес. Горобці цвірінькають на дворі, то вони співають Богу честь. Позабудьте сумніви і горе, бо Христос воістину воскрес. Амінь.